В розпал літа говоримо про харчові отруєння. Знаємо, що влітку ми більше подорожуємо, пікнікуємо, їмо на природі чи щось купуємо собі на швидку руку. Але саме в цей період значно зростає ризик харчових отруєнь. Високі температури прискорюють псування продуктів, ну і, можливо, якісь нехтування простими правилами може також призвести до цього. Отже, будемо розмовляти про те, як не допустити харчових отруєнь влітку, на що звертати увагу, взагалі про що слід знати і як себе зберегти. Говоримо не самі, з нами в студії сьогодні Катерина Мукієвська, це сімейна лікарка в Сінгапур Медікал Центр.
Добрий день.
Доброго ранку вам.
Добрий раночок.
Добрий ранок. Дійсно, ось такий час, коли люди багато їдять, ну навіть не вдома, просто на вулиці, беруть з собою там харчі певні, і не завжди це ті харчі, які витривалі до таких перепадів.
Так.
Ну, поки що, слава Богу, ми не бачимо ще такого спекотного літа, але все ще попереду. Синоптики вже прогнозують, що буде скоро спека. Чому влітку взагалі зростає ризик харчових отруєнь? Це просто зміна погодних умов, чи все ж таки це недотримання певних правил людьми?
Ну, тут дивіться, чому зростає ризик харчових отруєнь, це сукупність все-таки факторів. Тому що влітку так, температура навколишнього середовища, вона підвищується, а значить, в принципі, і біохімічні процеси в клітинах підвищуються, пришвидшуються. Це ще залежить від вологості, вологість може збільшуватися. І так, люди влітку люблять ходити на пікніки, люблять ходити на якісь заходи, які знаходяться на вулиці.
Угу.
І тут у нас є що? Стрітфуд. Ну, ми полюбляємо, в принципі, стрітфуд.
Угу.
Тому, якщо дивитися в розрізі температури, то за даними ю ес ді ей, це Міністерство сільського господарства Америки, в них є навіть температурна зона небезпеки для продуктів. Це від плюс чотирьох до плюс шістдесяти градусів. У ці температурні рамки якраз бактерії у нас розвиваються набагато швидше, двадцять-тридцять разів швидше, ніж в холодильнику.
Угу.
Угу.
Також, якщо температура в нас уже вище тридцяти двох градусів, то, наприклад, сальмонели або кишкові палички, які можуть знаходитися в страві, вони подвоюють свій ріст кожні двадцять хвилин.
Ого.
Так, тобто це дуже-дуже швидко, враховуючи, якщо б вони були просто в холодильнику. Стрітфуд – це смачно, іноді не дуже корисно, але люди його полюбляють. І за даними ВОЗ, в країнах зі спекотним кліматом, туристичних країн, рівень харчових отруєнь саме від стрітфуду сягає тридцяти відсотків. Ну, це тут, типу, досить велика цифра.
Ого. Угу.
Тому от ось цей от сукупність цих факторів підвищує ризик харчових отруєнь саме влітку. Тобто вони є цілорічно харчові отруєння, але влітку у нас, ну, спостерігається пік, тому нам треба бути там трошечки обережнішими з цим всім.
Mm.
А, цікаво, що саме піддається от саме такому швидкому з-, зіпсуттю або поширенню от цих паличок, про які ви кажете. А як-, на які продукти особливо треба звертати увагу, що, ну, якщо це якась будка на вулиці, і я беру саме таке поєднання якихось, е, інгредієнтів, то це може бути небезпечно. Чи все-таки це про всю їжу?
Ну, є страви, які більш небезпечні в плані того, що вони можуть призводити до харчового отруєння, є страви, які менш небезпечні. По суті, більш небезпечними є продукти з м'яса, птиці, морепродуктів, риби, що містять яйця, молочно-кислі продукти, а також майонезні соуси.
Мгм.
Ну, в принципі, от найбільше страждає це от майонезні соуси, вершкові крема і творожні крема, так, і м'ясні якісь вироби з рибними виробами. Тобто, ну, ці продукти мають більшу ступінь вірогідності, що вони призведуть до харчового отруєння. Ми думаємо, що овочі, фрукти – це так, все лайтово, все буде з ними норма, але деякі бактерії, такі як лістерія, якраз полюбляють овочеві і фруктові салати, і овочі, і фрукти. Тому та, тут також треба бути обережним в плані того, щоб хоча б плюс-мінус розуміти, чи були вони, коли вони були зроблені, і наскільки дотримувалася гігієна приготування, гігієна рук сервірування.
Мгм.
Бо всі продукти можуть нести в собі ризик харчового отруєння.
Угу.
Мгм.
А скільки часу е, можна безпечно е, тримати їжу поза холодильником, от з моменту, як ти її дістав, до моменту, коли ти її там з'їси на пікніку чи ще десь, можливо, воно навіть просто постояло в тебе на столі е, в квартирі.
Угу.
Е, і знову ж таки, щодо яких категорій продуктів, який може бути е, розбіг, так, в тому, в тій кількості часу, коли ця їжа буде лишатися ще придатною і безпечною?
Угу. Е, так, дивіться, тут в залежності від температури навколишнього середовища все-таки, бо якщо температурка така досить висока, вище тридцяти-тридцяти двох градусів, то оці от страви, які швидко псуються, ми можемо тримати на столі не більше години.
Угу.
Якщо температура трошки нижче, не більше двох годин. Але все-таки ВОЗ рекомендує, що максимально там безпечний термін е, з приводу того, що ми тримаємо страви готові не в холодильнику, це чотири години. Деякі продукти можуть зберігатися ж без холодильника. В принципі, ну, їм нічого не буде.
Мгм.
Е, овочі і фрукти також ми можемо тримати без холодильника. Е, ну, перед вживанням ретельно мити. Так.
Мгм.
Але враховуючи оці от рибні, м'ясні, е, страви з яйцями, з кисломолочкою і майонезними соусами, максимальний термін – це чотири години.
Угу.
І також при вживанні страв, які ми дістаємо з холодильника, рекомендується їх ретельно піддавати термічній обробці. Для курки, риби, м'яса більше сімдесяти градусів, для е, яєць, доки не згортається повністю білок і жовток, і морепродукти десь від шістдесяти градусів. Ну так ми максимально, типу, убезпечуємо себе від розвитку якихось там бактерій, якщо вони там теоретично є.
Угу.
А до речі, от якщо ми говоримо про якісь страви готові, ну там типу, або запечені вже завчасно приготовані там овочі, риба, м'ясо і так далі.
Так.
А якщо ми це дістаємо з холодильника, нам варто там, наприклад, розігріти до якогось гарячого стану і потім транспортувати в гарячому виді, чи як?
Ні-ні-ні, це якщо ми їх будемо вживати вже.
Угу.
Да? Тобто, якщо ми вдома, да, витягнули страви, будемо вживати, то ми їх розігріваємо. Якщо ви їх будете транспортувати, ну, наприклад, ну, на пікнік їдете, та, то всі продукти і страви готові, які були в холодильнику, вони мають транспортуватися з збереженням холодового ланцюга.
Бо дуже часто буває, навпаки, що люди вдома розігріли і бігом їдуть на це, не десь загорнули і кажуть, і їмо поки ще тепле. Ну, бо вони вдома розігріли, на пікнік привезли і треба теплим його їсти.
Угу. В такому випадку це треба, щоб оця розігріта страва підтримувала температуру шістдесят градусів до того моменту, як ви її привезете на пікнік і почнете їсти.
Угу.
Ну, типу, це трошки важче зробити, да, ніж якщо ми його переносимо там в термоконтейнерах, термосумках з холодовими елементами, є переносні холодильники.
Складно, так.
В цьому плані буде легше. Тому що, ну, гарячу страву донести до пікніка, ну, це мінімум годинка повинна пройти, тобто це, я не знаю, якийсь там <laughs> переносний підігрівач.
Ну, так. Угу.
Стосовно, до речі, транспортування. Чи може бути таке, що от якийсь невдалий спосіб транспортування може ш- пришвидшити, чи а, є більше таким а, сумнівним?
Угу.
Тобто, як, пере, як транспортувати, транспортувати е, той а, обід, не знаю, ту їжу, яку ти хочеш з'їсти там десь на природі, чи треба просто там, можливо, на роботу ми беремо якусь там їжу, щоб вона не зіпсувалася раніше часу?
То в основному це недотримування холодового ланцюга. Так, якщо це страва з холодильнику, все-таки ми маємо її переносити з генераторами холоду, хоча б в, в термосумках, в термоконтейнерах, переносних холодильниках.
Мгм. Мгм.
Переносні холодильники – це ідеальний варіант, в принципі, для транспортування їжі на пікнік. Але якщо це доїзд до роботи, ну там, якщо це годинка, просто є ланчбокси з термопокриттям, і їх достатньо буде. Якщо ви не, не кладете цей ланчбокс на пряме сонячне проміння, та, за цю годину, то, в принципі, воно доїжджає, доїжджає спокійно і небезпеки ніякої немає.
Мгм.
Е, є такі ще варіанти, як порушення е, роздільності дошок і ножів для сирих продуктів і для готових продуктів.
Мгм.
Угу.
Тобто це може бути перехресне контамінування, тобто передача збудників між їжею.
Е, і, ну і, звісно, це гігієна рук. Тобто при, е, вкладанні в контейнери, при приготуванні, при сервіруванні, е, під час їжі, е, на пікніку особливо треба задумуватися над цим і дотримуватися цього, тому що на руках частіше всього переносяться такі збудники, як сальмонела і кишкова паличка.
Угу.
Мгм.
Угу.
Найчастіше всього, да. Тому про це треба пам'ятати, особливо дивитися за дітьми, тому що щоб мили ручки та, перед, перед їжею, тому що вони ж люблять гратися, там пісочниці, тварини, комахи.
Ага.
І тому, якщо сім'я ви-, виїжджає на пікнік, то треба за цим слідкувати.
Угу.
Мгм.
А як щодо страв, е, як часто у нас бувають українці, ну, це щоб не пропали харчі, треба ж з'їсти все.
Мгм.
І часто буває або якась страва готова, і видно, що вона вже трошечки не свіжа, не те, щоб вона вже зіпсована, але ну, десь там, як кажуть, трошки пахне, або я ще бачив таку картину, коли там сосиски трошки стають липкі, і їх помили під краном, і вони далі їх їдять.
Запах уже.
<laughs> Як ви ставитесь до таких експериментів і до чого це може призвести?
Ну, е, їсти їжу, яка вже неприємно пахне, ну, звісно, такого не можна робити.
Ну, тро, дивіться, трошки там якийсь олів'є е, цей, майонезику додали, перемішали і вже не пахне.
Перемішали.
А, вже не пахне.
Вже не пахне.
<laughs>
Ні, ну, звісно, так робити не можна, це як гра в рулетку. Ну, тобто у нас є п'ятдесят відсотків вірогідності, що нам все буде хорошо, але п'ятдесят відсотків вірогідності, що хорошо не буде. Та?
Угу.
Тому, в принципі, еволюційно нашим предкам закладалися, е, ну, органи чуття, тобто смак, запах, візуал, та, для того, щоб вони себе убезпечували. Тобто, якщо їм їжа не подобалася на запах і на смак, вони її не їли, тому що це було небезпечно для здоров'я. Чому для нас не має бути по-іншому? Ну, так, у нас медицина вже краще, ніж була у них, але все одно. Ну,
Угу. Навіщо рятувати, якщо можна просто не доходити до такого стану?
та, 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 та. Ну, в принципі, якщо ви сумніваєтесь вже в якості цієї їжі, краще її викинути. І ще дивитися головне на строк придатності. Тобто в холодильнику, ну, там всі ці йогурти запаковані, треба дивитися строки придатності, тобто візуально вони можуть бути окей.
Мгм.
Але строк придатності вже вийшов.
Ага.
Але деякі бактерії, вони не спотворюють органолептичних якостей продуктів, тобто не змінюють смак, не змінюють запах, такі як лістерія.
Ого.
Та? І вона вже там є, та? Воно виглядає наче ок, але потім будуть, ну, будуть нюанси.
Мгм.
І, в принципі, я рекомендую дотримуватися правила трьох днів, що готові страви в холодильнику зберігаються максимум сімдесят дві години. Якщо вже не доїли, то краще їх позбутися. І кожен раз, коли ви, ну, перед їжею витягаєте їх, їх треба ретельно прогрівати, тобто про-, піддавати термічній обробці. Ну, це буде ідеально в плані профілю безпеки.
Угу.
Мгм.
А достатньо о, ну, оце розігрівання о, тільки в мікрохвильовці? Чи краще, наприклад, якщо це вже там пару днів їжі, все ж таки пательня або духовка?
Ну, ідеально це пательня і духо-, або духовка, але мікрохвильовка також, в принципі, може бути помічною в цьому випадку, якщо ви її піді-, ну, типу, досить добре
Добре розігріти.
Угу.
прогріли, розігріли їжу.
Тобто не на хвилинку поставили, щоб тепленька була, а щоб вона так
Так.
Гаряче.
Та, та, та.
гаряча і вже остигала.
Краще вона остигне, да, чим, ну, потім будуть нюанси у вигляді харчових отруєнь.
Угу. Що робити, якщо є перші симптоми от цього харчового отруєння, можливо, ви нагадаєте, які це, і в яких випадках потрібна госпіталізація?
Угу.
Тобто, щоб десь не дотягнути, бо ми ж як звикли, ми знаємо, як лікуватись у всіх.
Угу.
Випили активоване вугілля
Все хорошо.
Так, хтось там якийсь гель і так далі, і цього наче має бути достатньо, але я бачу зараз чомусь в соцмережах не в перший раз мені попадаються за останні декілька днів люди, які в лікарні під крапельницями від харчових отруєнь.
і все.
От мені цікаво, що це <laughs> до цього доводить.
Як так, як так сталося?
Так, як до цього дійшло?
Угу.
Дивіться, симптомами харчового отруєння може бути температура, може бути біль в животі, досить виражений навіть, нудота, блювання та діарея. Ми можемо бути вдома, тобто не звертатися до лікаря, якщо це легкі або помірні симптоми. Тобто червоними прапорцями, це коли негайно треба звернутися до лікаря, є якщо діарея з кров'ю, з кров'яними прожилками або з великою кількістю зеленого вмісту.
Мгм.
Якщо це дуже часта діарея, тобто більше десяти-п'ятнадцяти разів за добу, тобто ну, не встигає людина робити регідратацію, тобто наповнюватися водою, це може привести до зневоднення, слабкості, втрати свідомості.
Мгм.
Якщо є втрата свідомості, то це негайно швидка, ну, типу, без, без варіантів, без ніяких. Якщо це невпинне блювання, людина просто не може пити воду.
Мгм.
Ні, ні воду, ні електролітні суміші, вона також зневодниться, тобто це пряма рекомендація негайного звернення до лікаря або виклику швидкої медичної допомоги.
Угу.
Також нас повинна насторожувати температура вище тридцяти восьми градусів, яка тримається, та, тому що це може бути симптомом вже тяжкого харчового отруєння.
Угу.
Є індивідуальні чутливі категорії людей, це маленькі діти до шести років, вагітні, літні люди або люди з великою, ну, з такими з досить серйозними хронічними захворюваннями. У них може бути або частіше ускладнення, або, як для дітей, частіше і швидше розвивається зневоднення. І блювання, воно більш виражене, і тому, ну, ми не можемо їх вдома наводнити для того, щоб їм стало краще.
Мгм.
І тут, та, тут потрібна або негайна консультація лікаря, або якщо вже видно, що дитині реально погано, то це швидка медична допомога.
Угу. А чи варто, ну, чи є такі якісь лайфхаки, коли ми їдемо на пікнік, Щоб завчасно попередити про всяк випадок, ну, щоб там не отруїтися, хто зна, що там дехто приніс, або чи є якась там чарівна пігулка, що ти її завчасно випив і себе убезпечив від отруєння, або як часто буває, що там запивають, ну, там колою якоюсь, що, ну, воно там все розчинить і не буде ніякого отруєння.
Угу.
От якісь такі е, є моменти, які можуть е, забезпечити тобі не отруїтися на таких?
Ну, на жаль, чарівної пігулки немає. Ну, на жаль, немає.
Угу.
Е, запивати якимись газованими напоями, типу Кока-Коли, і в... думати, що воно там щось розчинить, ні. Тобто воно не впливає на ріст бактерій і не вбиває бактерії. Ну, сама Кока-Кола точно їх не вб'є, тим паче, що воно все починає е, рідина всмоктуватися вже в шлунку, а, скоріш за все, бактерія була десь у їжі, ну, більш твердої, вона все-таки потрапляє в кишківник потім, да, і викликає оці от неприємні симптоми. Так, бактерія вже подразнює і слизові оболонки шлунку також, тому і блювання, в принципі, то може бути. Тому якісь сорбенти перед пікніком їсти, приймати немає сенсу. Тобто треба <laughs> дотримуватися гігієни і знати, що ти їш. Так, ну і там раціональне мислення вмикати.
Угу. Угу. Ну, класно. Я взагалі думаю, що пікніки – це місце, де треба їсти. Якісь овочі, фрукти, багато свіжого, того, що, ну, отак от не зіпсується тобі, ніяке там м'ясне, оці соуси. Оце завжди воно призводить...
Такий правильний, ну так буває хочеться.
Перехочеться. <laughs> Як мені мама в дитинстві казала, хочеться, перехочеться.
Хочеться буває, ну справді.
Перехочеться.
Тому треба щось таке вести, що ти можеш там, може, приготувати на місці швидко.
Угу.
Так, так, так. Якщо приготувати на місці, то ми ну, отак от ці температурні рамки, той, що назвала, ми повинні спостерігати, щоб повністю прожарювалося м'ясо і прожарювалася риба.
На вогнище.
Угу.
Тобто це є там rare, medium rare і так далі.
Ну, я бачу, що там, ви казали, більший акцент, небезпека йде от в соусах, які, ну, ти ж там не приготуєш.
Ну да, не брати майонез, брати якийсь кетчуп.
Да, тобто щось таке, що більш...
Е, та, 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 щось там, де немає яєць і немає якихось кисломолочних продуктів і майонезу. Ну так, ну, типу, це буде більш безпечно.
Угу.
Угу.
Дякую вам, Катерино, за те, що сьогодні до нас прийшли, поділилися в сезон пікніків. Ну, зараз дощі закінчаться, люди знову вийдуть на пікніки, знову будуть смажити там щось, овочі, гриль і так далі на мангалах.
Так.
І нехай вони будуть з вашими порадами вже убезпечені, заряджені на правильне харчування. Вам зичимо вдалого дня, хорошого також літа з здоров'ям і менше отруєнь навколо вас. <laughs>
Дуже дякую вам також. Гарного літа і вдалого дня.
Так, дорогі друзі, говорили про літні харчові отруєння, чому вони зараз активізуються, як цьому зарадити. З нами сьогодні Катерина Мукієвська, сімейна лікарка в Сінгапур Medical Center. Тому, якщо Ви раптом пропустили наші поради, обов'язково зайдіть на YouTube канал, підпишіться, перегляньте розмову ще раз і будьте готові, такі озброєні на цей літній період, коли будете відпочивати і харчуватися. Ранок надії продовжується. Кілька хвилин паузи і повернемось до вас.